Хто виробляє, хто доставляє, хто пакує, хто видає. Всім дуже велика подяка від мене. Вони необхідні, дуже необхідні, вони дуже допомагають людям.
Так говорить про банк одягу Людмила Трохименко. Вона переселенка з села Яструбине, розташованого за п'ять кілометрів від кордону з Росією.
Постраждала я від російської агресії шостого жовтня. До сусідів прилетів КАБ. І мене пошкодило, зруйнувало всі господарські будівлі, хату.
Жінка каже, нині винаймає квартиру у Сумах. Пояснює, коли тікали від обстрілів, зібрали лише найцінніші речі, тому потреба у повсякденному одязі є.
Я звернулася сюди вже другий раз. Сьогодні я собі взяла курточку. Хотіла, щоб чоловіку брюки собі.
Про існування банку одягу дізналася від знайомих і Валентина Гриценко. Каже, тут підібрала собі куртку.
Я інвалід третьої групи. Е, Получаю дуже маленьку пенсію. Ну і прийшла собі взяти що-небудь допомогу. Я в Альтруїст хожу на Курську, у нас маленька дитинка, внучечка, а сюди перший раз. Взяла малой дві курточки і собі там взяла курточку.
За словами соціальної працівниці відділення соціальної підтримки громадян Ірини Глущенко, речі роздають переселенцям, людям з інвалідністю першої, другої, третьої групи та людям літнього віку.
Банк одягу укомплектований у нас е, як чоловічим, так і жіночим одягом. Е, Це верхній одяг е, теплий, е, светри, штани, е, взуття. Дитячий одяг найбільшим попитом користується це верхній одяг теплий, теплі светри, теплі штани, спортивний од- е, от, допустим, спортивні штани дуже е, запитують, е, і обувь.
За останні два місяці послугами банку одягу скористались понад двісті людей, розповіла Ірина Глущенко. Працює він щосереди з восьмої до дванадцятої години за адресою вулиця Іллінська, п'ятдесят один Г. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини, Суми.